У Миколаєві відновила роботу Молодіжна рада при Миколаївській ОВА. До оновленого складу увійшли молоді люди віком від сімнадцяти до тридцяти п'яти років. Чим вони займатимуться та у чому полягають завдання ради, дивіться у матеріалі. Молодь, яка змінюватиме суспільство. У Миколаєві відновила свою роботу Молодіжна рада при Миколаївській обласній військовій адміністрації. З цієї нагоди вперше за час Великої війни відбулося засідання оновленого складу ради.
Це новий етап в розвитку молодіжного руху на Миколаївщині, активізації діяльності активної молоді, і якраз Миколаївська обласна військова адміністрація відкрита для нових ідей, нових проєктів, нових впроваджень, що, ми сподіваємось, нам якраз допоможе зробити Молодіжна рада.
Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, який створюється для розробки та реалізації молодіжної політики. Іншими словами, це можливість для молоді Миколаївщини бути почутими.
Молодіжна рада – це платформа. Це платформа можливостей, яка повинна стати ланцюгом комунікації між управлінням і молоддю, в першу чергу, об'єднати в собі студентських голів і студентські ради як найбільш залучений орган.
двадцятирічна Антоніна також увійшла до оновленого складу молодіжної ради. На її думку, сьогодні важливо об'єднувати молодь та ініціативи, які у майбутньому сприятимуть розвитку нашої області.
У нас навіть в університетах є студентські ради, які вирішують дуже багато важливих питань, дослухаються до молоді та несуть думку молоді до голів університету. Так само і молодіжні ради, вони несуть думку молоді до влади.
До молодіжної ради долучилися активні та ініціативні молоді люди нашого міста, які прагнуть впроваджувати нові проєкти, а також ділитися власним баченням змін у регіоні.
Я прийшов на установчі збори обласної молодіжної ради, бо я вважаю, що це дуже важливо для молоді, тому що молодь має приймати участь у створенні того, що воно вважає важливим. Молодь має приймати участь у створенні місць для їх відпочинку, вона має навчатися, показувати іншій молоді якийсь гарний приклад, щоб вона розуміла, що бути активним, бути <laughs> розумним – це дуже важливо.
Наймолодшому учаснику ради виповнилось сімнадцять років, а найстаршому – тридцять п'ять. За їх словами, саме молодь здатна бути рушієм суспільних змін.
Дуже важливо те, що наші молодіжні ради міста, області, районів повинні активно співпрацювати з іншими молодіжними радами інших областей, міст України для того, щоб ми розвивали міжнаціональну партнерську цілу мережу, для того, щоб молодь могла обмінюватися досвідом між регіонами.
У нас багато ідей, кажуть молоді люди, тож ми готові приймати виклики і творити історію. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.